Як повідомляє Суспільне, автобус із туристами з Полтави залишився без водія, бо його забрали в Яремчі працівники ТЦК. Така новина також облетіла низка телеграм-каналів, тож до подробиць. У Івано-Франківській області 30 серпня правоохоронці та працівники ТЦК затримали водія туристичного автобуса із Полтавщини, де перебували 50 людей. Це сталося у місті Яремче. Чоловік, з яким це сталося, був другим водієм автобуса. Про це Суспільному повідомила одна із туристок із Полтави, яка там перебувала, Юлія.
За її словами, працівники ТЦК разом з поліцейськими затримали водія 30 серпня близько 8:20. У ньому їхало 50 людей, із них 8 – діти. Водій зупинився неподалік заправки. Поки люди відійшли поїсти, у туалет під'їхала поліція разом із працівниками Надвірнянського районного ТЦК. Водія із документами, ключами від автобуса та грошима на пальне посадили в автомобіль та забрали. Усі люди залишились на вулиці. Виїзд у Полтаву мав бути завтра вранці. Із водієм їхав його 14-річний син, який залишився зараз один, бо тата забрали. Дитина намагалась додзвонитись до батька. Він йому тільки сказав, що він у Франківську в лікарні проходить ВЛК, розповіла Суспільному Юлія. Пресофіцер Івано-Франківського ТЦК та СП Дмитро Бойканюк відмовився коментувати будь-які питання з цього приводу, порадивши написати інформаційний запит до сухопутних військ ЗСУ.
Як повідомив Суспільному юрист Дмитро Моргун, затримувати водія та забирати його з робочого місця поліція і ТЦК не мали підстав. Цими діями вони порушили конституційне право на виконання трудових обов'язків та перевищили свої службові повноваження. Таким чином, правоохоронці можуть кваліфікувати цю справу за статтями 146 та 365 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі та перевищення влади або службових повноважень», зазначає юрист. Самих же пасажирів автобуса по обіді пересадили на місцевий транспортний засіб, пишуть у Суспільному. А нині водій, якого затримали, перебуває в Івано-Франківському ТЦК та СП та проходить військово-лікарську комісію. Про це розповів Суспільному другий водій автобуса Олександр. Оскільки його колегу затримали, то пасажирів до Полтави він повезе самостійно 31 серпня. За його словами, на таку відстань супроводжувати має ще один водій. І ось через деякий час і резонанс в інтернеті Івано-Франківський ТЦК та СП надав відповідь і роз'яснення щодо ситуації. Я процитую їх відповідь.
Водій туристичного автобуса з Полтави порушив правила військового обліку, не має права на відсрочку та не заброньований. Сьогодні багато ЗМІ та телеграм-каналів опублікували новину про те, що нібито представники поліції та військовослужбовці ТЦК неправомірно затримали водія туристичного автобуса в Яремче. Що ж відбулося насправді? Пояснюють вони далі. Під час проведення мобілізаційних заходів мобільною групою Надвірнянського ТЦК та СП Івано-Франківської області було виявлено громадянина України призовного віку. В ході спілкування з ним з'ясувалося, що він порушив військовий облік і не має права на відстрочку або бронювання. З огляду на це громадянину запропонували пройти військово-лікарську комісію, на що він добровільно погодився. За результатами ВЛК чоловіка визнали придатним до військової служби та направили до проходження базової військової підготовки в один із навчальних закладів. Ось така відповідь. Ну і люди вже в соцмережах відреагували на цю відповідь. Вони обурюються і пишуть саркастичні коментарі. Процитую. Який безвідповідальний водій залишив 50 пасажирів, свого власного 14-річного сина серед них в автобусі і поїхав ВЛК проходити, а потім зразу на навчання. Також телеграм-канали зазначають, у чому полягало порушення військового обліку ТЦК не прокоментував. Також військкомат нічого не сказав з приводу того, що його співробітники залишили автобус повний туристів без водія. А я нагадаю, раніше пан Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, наголосив, що у працівників військкоматів немає прав на подібні дії проти цивільного населення. Процитую його. Основне питання, яке порушують громадяни України, це невідповідність мандатів ТЦК. Це коли вони вимагають перевіряти документи, забирають документи і силою доставляють. І в цьому контексті, насправді, якщо ми шукаємо істину цієї ситуації, яка б вона не була, ми маємо коментарі однієї сторони, ми маємо ситуацію, прецедент і коментарі іншої сторони. Але насправді тут все вирішити можна достатньо швидко і абсолютно, знаєте, без зайвих маніпуляцій та дискусій на цю тему. Бо якщо працівники ТЦК якось разом працювали в цей момент з працівниками поліції, то у працівників поліції є бодікамера. Якщо ця людина щось порушила, і працівники поліції, які його затримували, на цю бодікамеру знімали всю цю ситуацію, то саме відео з цієї бодікамери зможе розставити всі крапки над «і». Не потрібно писати текст, який вони не можуть нічим фактично підкріпити. Можна просто запитати у поліції, це ж була спільна робота, відеоматеріал, запис, і подивитися, чи дійсно було запропоновано цьому водію проїхати, кинути пасажирів, серед них був його син неповнолітній, І чи дійсно водій погодився, і всі питання будуть зняті.